Слава Україні! Всім привіт з Лас-Вегаса! Мене звуть Олена Андерсон, живу в США, штат Невада, Лас-Вегас. Розповідаю, що тут в нас. А в нас тут Дональд, вже 11 місяців президент. І за ці 11 місяців Дональд вспів поспати на різних івентах. Але вчорашня прес-конференція чомусь вразила американців найбільше. Він заснув на прес-конференції, і знову про це кажуть на всіх каналах, і дуже багато мемів на цю тему.
Things to focus on in the world as a country, but he's the only leader in the world that can help end it. And that's why even as we speak to you now, Steve Witkoff is in Moscow trying
Ще один мем, теж дуже розповсюджений. Поки Трамп спить, Байден на його обличчі пише маркером "діра Клінтона" і обводить зону навколо рота. Для тих, хто тільки прийшов на канал і, можливо, не дуже в курсі, в листуванні Джефрі Епштейна з його братом Марком Епштейном йдеться про те, що Трамп мав оральний секс з Баба, або в Україні це прочитали як Буба. Англійська, вона така не фонетична, можна читати і по-різному, можна і так, і так. У нас, де я живу, це читають як баба. Баба – це дуже розповсюджений нікнейм, також так називали Білла Клінтона. Трамп в цьому сексуальному акті був, так сказати, приймаючою стороною. Марк Епштейн заперечив, що це був Білл Клінтон, сказав, що це взагалі був жарт, просто листування між двома братами, і яке ніколи б не мало стати публічним. Але, як ми бачимо, це вже закріпилось в народній творчості. Не пишіть мені, що я збочинка, це наша реальність зараз. Це обговорюється в поважних виданнях. Якби наш президент був інтелектуалом, науковцем, обговорювали б науку. А так обговорюємо, що маємо. Саме жахливе, що про це говорять наші діти. <laughs> Це той випадок, коли ти реально жалкуєш, що навчив дитину читати. На вчорашній прес-конференції Трамп також розповідав про його когнитивний тест. Якщо ви мене дивитесь, то ми з вами вже чули це щонайменше 5-6 разів. І зараз він знову повторює, як в перший раз, цю захоплюючу історію, пов'язану з його неймовірними когнитивними здібностями. Навіть Fox News показали повний епізод. До речі, я пройшов медичний огляд, у мене все нормально, я отримав всі A. Ну, всі A – це як всі п'ятірки, зараз там 12, здається, в Україні, так у вас? Ну, як всі на відмінно. Але мені сказали: "Хочеш пройти когнитивний тест?" Я запитав: "Це важко?" Вони сказали: "Так".
І тут світа навколо Трампа сміється, наче він жартує. Вони завжди це роблять. Вони ще досі намагаються приховати той факт, що президент майже зовсім втратив відчуття реальності. Хоча ми бачимо, що він абсолютно серйозний. І в коментах пишуть: "Я так люблю, коли президент жартує". Ось вони досі намагаються його виправдати, трампісти. Хоча ми бачимо, що він не жартує. Він каже це завжди, він каже це серйозно. Я відповів: я дуже розумна людина. Хто був останнім президентом, який проходив це? Жоден президент ніколи не погоджувався це пройти, бо коли доходиш до середніх питань, мається на увазі, знаєте, питання 10, 11, 12, 28, 30, вони стають все складнішими і складнішими. Вони запитали, чи хочете ви це зробити? Я відповів: ну, немає причини це робити, ніхто цього ніколи не робив. Можливо, я це зроблю, але насправді немає жодної причини. Вони сказали: "Сер, проблема в тому, що це військова лікарня, і це означає, що речі, знаєш, так би мовити, відкриті. Це не приватно. Це якщо ти погано складеш, вони сказали, якщо ви зробите погано, це буде відкрито. Я сказав: я розумна людина, я не дурний. І як вам скаже лікар, я отримав A. Ну, відмінно. Чудово, Сьюзі. Я це зробив, я відповів на кожне питання правильно. І це складні питання. Це питання, на які, я б сказав, 99% людей, з якими я зараз розмовляю, а саме з фейкових новин, не впорались би на цих іспитах. Він звертається до Сьюзі, це Сьюзі Вайлз, я декілька разів про неї розповідала, вона приймає активну участь в американській політиці, але завжди залишається поза камерами. Насправді в лікарнях не роблять IQ-тест, тестів з математики і інших тестів. В лікарнях роблять скринінг на деменцію. І інші президенти дійсно не робили цей тест, тому що їм не пропонували, не було потреби. Пропонували Байдену після того, як він провалив останні дебати з Трампом. Байден не погодився і зійшов з дистанції. Трамп проходив типовий скринінг на деменцію з 20 питань. Йому треба було відрізнити слона від жирафа, намалювати годинник і повторити 5 слів. І це теж, до речі, само по собі є вражаючим. Він якось пройшов цей тест. А далі до серйозних питань. За зброю для України питали. На жаль, на превеликий жаль, про це наші новини, можна сказати, що мовчать. Я про це дізналась від вас, так, The Atlantic про це писав.
Можливо, ще якесь там письмове видання, на тому і все. З телевізора або з радіо в машині про це мовчать. Але так, Америка припинила продавати Європі якусь зброю, не всю, якусь частину зброї для України. Італія припинила давати кошти на зброю для України. Але 200 мільйонів дає Канада, це з сьогоднішніх новин. МСН, останні новини на сьогодні. Європа та Канада цього року мають намір придбати для України озброєння США на суму 5 мільярдів, якщо в доларах, в євро там 4 з чимось, заявляє секретар НАТО Рютте. Позавчора Америка перестала поставляти якусь зброю, а сьогодні Рютте каже, що будуть купляти, тобто, ну, якісь домовленості все ж таки є. Зараз дуже важко зрозуміти, що насправді робиться. Все змінюється по ходу. Коли русські відправили Україні 28 пунктів побажань, я дивилась всі прогнози тут, всі прогнозували, що Україна просто не погодиться і все. Але я вчора слухала Зеленського, сьогодні європейців НАТО слухала, і виглядає, як вони вцепились в цей план і не збираються його відпустити, а хочуть переробити правильно. Вони використовують напад як нагоду. Ну дай Боже. Частина сьогоднішньої промови Рютте. Є лише одна людина у всьому світі, яка змогла прорвати глухий кут у питанні війни в Україні, і це американський президент Дональд Джей Трамп. І він це зробив. Він почав у лютому втручатись і залишається залученим до сьогодні. І його команда також задіяна, включно з Стівом Вітковим, Марко Рубіо та всіма ключовими фігурами. Є лише американська сторона, і це надзвичайно важливо, тому що в кінцевому підсумку США є без перебільшення найбільшим союзником у НАТО та найсильнішою нацією на землі, а саме від них перш за все належить провалити глухий кут, а потім переконатися, що інші слідують за ними. Я впевнена, Рютте розуміє ситуацію з найсильнішим лідером на землі зараз. Я думаю, коли він каже Трамп, мається на увазі колективний Трамп, ті, хто стоять за ним під камерами чи поза камерами. І Рютте дуже вміло апелює до них. У Америки ще є шанс поставити Росію на місце і залишитись, ну, світовим лідером, світовим поліцейським. Я думаю, саме це він має на увазі. У нас на всіх каналах сплячий Трамп з прогресуючою деменцією. І ось Рютте дає шанс тим, хто стоїть за Трампом, врятувати ситуацію. Трамп, а насправді колективний Трамп, може спасти планету від зла, тобто Росія. Зараз використовуються всі можливості, насправді. І навіть, може, те, що у Трампа деменція, це добре, Трамп забуде, який компромат на нього має Росія.
Як я сказала, зараз боротьба за Україну активно триває на всіх рівнях, тому дай Бог, будемо сподіватися. Дуже дякую за перегляд, підписки, файники, коменти. Все буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.